Наш улюблений садочок. Доброго дня, малята! Заглянуло сонечко у наше віконечко, діткам посміхається, на заняття збирається. Давайте і ми також посміхнемось сонечку. До нас сьогодні в гості завітала лялька Оксанка і хоче розповісти про наш улюблений дитячий садок і показати багато цікавого. Тож вирушаємо у подорож. Наш дитячий садок називається «Веселка». А чи здогадаєтесь за картинкою, як називається наша група? Так, її назва «Метелики». В нашому садочку є багато різних груп. Здогадайтесь, як вони називаються? Правильно, ведмежатко, чудасики, дзвіночки та багато інших груп. Отже, перша зупинка називається роздягальня. У ній дітки скидають верхній одяг та розуваються. Погляньте, скільки тут шафок. А щоб хтось ненароком не переплутав, на кожній шафі є якась картинка. Наступна зупинка – ігрова кімната. В ігровому куточку живуть ваші найулюбленіші іграшки. Погляньте на картинку, які іграшки ви впізнали? Так, це кубики, машинки, м'яч та безліч іншого. А чи до вподоби вам гратися іграшками? Іграшкам теж подобається з вами грати, тільки дуже хочуть, щоб ви їх не ламали та завжди ставили на своє місце після гри. А де повинні діти мити свої ручки? Звісно, в умивальниках. Вони знаходяться в туалетній кімнаті. Там чекають вас рушнички та мило. Мандруємо далі. Наше місце ігор на подвір'ї – це ігровий майданчик. Там діти грають в різні ігри, відпочивають та радіють сонечку. Скажіть, а чи можуть дітки в дитсадку обійтись без дорослих?
Ні, вдома про вас піклуються мама і тато, а в дитсадку про малят піклуються вихователі та помічники вихователів. Вихователь навчає дітей, читає їм казочки та разом грає в цікаві ігри. Дітки, пропоную пригадати, про що ми сьогодні говорили. Як називається наш садок? Так, веселка. Як називається кімната, де дітки знімають свій верхній одяг та взуття? Роздягальня. А де малята повинні мити ручки? В туалетній кімнаті. Де в садочку чекають на вас іграшки? В ігровій кімнаті. А хто ж піклується про малят в садочку? Так, це вихователь та помічник вихователя. Дітки, лялька Оксанка дуже задоволена, що розповіла вам багато цікавого. Але їй вже пора, вона прощається з вами та запрошує вас усіх до нашого садочку.